Доброго дня, шановні любителі виноградарі. друге вересня. Канал Захід Виноград. Демонструю вам гібридну форму Віктора Михайловича Калугіна. Гібридна форма Альянс. Ну, по правді кажучи, це, це остання гілочка, що залишилася, така ще недоопилена. От, але хочу звернути увагу, що вона дуже підходить для західних регіонів. В неї вона вже зрізана на сьогоднішній день. От, це така друга гілочка осталася на, якби було дві гілочки, тут на такому тонкому, тонкому пагінці. От, дуже солодюща, не розтріскує. Було, у нас були великі дощі. Ну, це, правда, було три неділі назад, дуже великі дощі були. От, і так через день, можна сказати, ливні тут водою все було залито, всі лунки тут текло по коврам вода. Але ягода не тріснула, абсолютно. Слова зовсім, зовсім не тріснула. Бо я чув, що там є такі відгуки, що тут легенько там когось потріскало. Не можу погодитися з цим, тому що він факт на лице. Ягода дуже солодка, туга на відрив. Солодка мед треба водою запивати. Тому це ягода для західного регіону України, це находка. Тут було влиплено всі по дві грони викинуло, ми все тут залишали. Кущ був перегрів, перегружений, це другий рік плодоношення куща. Нагрузку тягне капітально. Лоза, дивіться самі, на такій лозині було дві грони. Лоза повністю вигрівша. Ну не повністю, а більше за половину вже лоза вигрівша на окремих, ну так до половини. Дуже солодка, дуже привабливий колір. В колір він не темніє, оце його колір. В темні тона у мене він не уходив. От. Ну, лише одні позитивні відгуки стосовно цієї гібридної форми. Просто не було часу знімати по стану здоров'я. Шкодую, що не зняв. Дуже була ця площина, дві площини, двоплощина шпалера на чотири рукава. Все було всипано. Що воно викинуло, воно все потягнуло. Я не нормував. Тому дуже рекомендую. Дана форма — це знаходка для виноградарів. Без врожаю не будете, і дуже для любителів солодкої ягоди це саме те, на що слід звернути увагу. Ну, на цьому все. До побачення, до наступних відеороликів.